Microtech, який перестав працювати. Це дуже часто від власників я чую такі слова. Ніж ніби відкривається, але навіть при невеликих обмеженнях клинок вже не фіксується ні в передньому, ні в задньому положенні. Раніше вони славились тим, що дуже складно і туго відкривалися, що непідготовлені користувачі навіть не знали, як його закрити або відкрити. Саме в цього ножа є така проблема, що він не фіксується в своїх крайніх положеннях, хоча мав це робити. На мою думку, навіть деякі моделі з цих фронталок були раніше надійніші, тому що за рахунок сильної пружини вони набагато надійніше і коректніше працювали. Якщо нові ножі періодично обслуговувати, то проблем з механікою, з користуванням цими ножами не буде взагалі. За рахунок своїх малих допусків ріжуча кромка не зачіпається за саме руків'я, що є проблемою для багатьох ножів такого принципу відкривання. Але в свою чергу недостаток якісної змазки, ну і звичайно забруднення при малих допусках якраз і проявляється ось таким чином, коли ніж нормально не закривається, що він не фіксується деколи в задньому положенні, а деколи при великому забрудненні навіть в передньому. Загалом, коли коректно працює механізм ножа, то клинок має майже повністю відкриватися і закриватися при перевороті ножа. В цьому ножі так не виходить. Він має відкриватися аж до ось цього місця. Зазвичай вони перестають працювати тоді, коли порізали якось щось солодке, потім воно попало всередину механізм, набилось ще пилу, і поступово ніж починає підклинювати, працювати трішки тугіше. Ви скажете, він коштує таких величезних грошей і перестає працювати. Перестає працювати він тільки тоді, коли він не обслужений. Цей ніж також приїхав і на заточку. Зазвичай мікротеки я заточую на більш гостріший кут, орієнтовно 20-22 градуси на сторону, тому що з заводу вони заточені деколи доходять і до 35. В цього ножа є ще проблема, яку я замітив, і я думаю, що вона впливає на якість відкривання, що залипає передній фіксатор замка. До речі, ось із-за цього білого виступа, його навіть чути, як зачіпається зубочистка, і за нього погано працював замок. Це є заводський брак і прийдеться якимось чином це виправляти. З іншої сторони така ж сама проблема, от всередині біла цятка, це якраз не профрезерована частина. Також від того, що замок погано рухався в своєму пазу, клинок випрацював ось таку ямку і повздовжні риски по всій довжині доторкання клинка до замка. Тільки-тільки доторкається до задньої частини замка, маленьким рухом він відкривається повністю, а зупиняється вже в тому місці, де якраз іде передній замок. І зупиняється він з таким доволі сильним упором. Потрібно сильно потягнути, щоб відкрився. Це якраз означає, що той замок зачіпався. Ось такий результат, відшліфував.
Тепер буде працювати коректно і без ніяких завтиків. Тепер клинок падає повністю і не зупиняється в передньому положенні. Попрацював з цим ножем, виявилося, що ніж з заводу має дефект на опорних механізмах на закривання і на відкривання, які фіксують клинок. У канавках, де вони рухаються, були недофрезеровані частини алюмінію, які заважали нормальному відкриванню ножа. Тепер ніж працює ідеально, без ніяких проблем, механізм працює в будь-яких положеннях, і якщо розслабити клинок, то він падає під своєю вагою. Головне, що microtech не люблять, це дуже багато мастила, навіть правильно. Ну і звичайно потрібно перевірити, як же ріже ніж. Заточка на 21 градус на сторону, на такому товстому зведенні він має різати погано, але він ріже дуже добре, тому що правильно підібраний абразив для фінішу, і ніж буде радувати власника дуже гарним різом. Ну а вістря навіть без ніякого зусилля просто прорізає папір і навіть не зустрічає ніякого опору.